Як зв'язати отаку об'ємну шапочку? Так, які ми нитки беремо? Беремо нитки Alize, три мотка Alize, ангора і один кід мохер. Потім, оце є, до речі, написано, як в'язати. Так, тепер що ми в'яжемо? сімдесят дев'ять петель ми набираємо для п'ятдесят сьомого розміру голови, підходить на п'ятдесят шостий і на п'ятдесят восьмий. сімдесят дев'ять петель. Рапорт візерунку чотири. три виворітніх, одна лицева, три виворітніх, одна лицева. Це перший ряд так в'яжемо. Другий у нас як лежать, третій. Уже ми входимо в лицеві петлі на ряд нижче, як в англійській резинці. В'яжемо. У мене є, до речі, на сторінці, як в'язати такий візерунок. І в'яжемо дев'ять сантиметрів. Тут двадцять рядів, дев'ятнадцять. двадцятий ряд вже в'яжеться. Він знаходиться у нас отут на лівій стороні, на виворітній, і от в'яжеться лицевими петлями. двадцятий ряд, сьома, восьма разом, сьома, восьма разом, сьома, восьма разом. двадцять перший ряд ми в'яжемо резинкою один на один, але одночасно, де було разом сьома, восьма, в тому місці ми робимо з одної петлі дві. Я потім покажу, до речі, як це зробити. Так, один на один резинка вісім сантиметрів. В'яжеться сімдесят дев'ять петель далі тут. Пров'язали, і тут вже у нас йде візерунок, міняється сторона. Якщо тут у нас була на відвороті права сторона, у нас лицева сторона, це вже у нас тут шапу, на шапці це вже виворітня сторона. І ми пров'язуємо, починаємо одна кромочна, знімаємо, не пров'язуємо, три лицевих, одна виворітня, три лицевих, одна виворітня. В'яжемо двадцять три сантиметри від цього місця, де в нас згин, де відворот згинається, двадцять три сантиметри в'яжемо. Так от має бути звідси, з того. двадцять три сантиметри, легко отак от її розправимо і міряємо двадцять три сантиметри. Декому треба двадцять два сантиметри. І будемо зараз її маківку завершувати. Я як роблю? Маємо три лицевих, я пров'язую як одна петля три разом, одна виворітня три разом, лицевої одна виворітня, і потім стягнемо щільно, щоб у нас була ось така маківка, верхушка. Дякую за увагу.